And I expect three important outcomes of the NATO summit.
Я очікую трьох важливих результатів від саміту НАТО.
One is, of course, the 5% that we agree upon by 32 allies.
По-перше, це, звісно, рішення про 5% витрат на оборону, яке мають погодити усі 32 союзники.
I think that's going to be a major step, an historic decision in order to secure our defense and deterrence towards Russia also in the future.
Це стане важливим кроком, історичним рішенням для зміцнення нашої оборони і стримування Росії також у майбутньому. По-друге, ми будемо обговорювати оборонну промисловість, як ми можемо ще тісніше співпрацювати, щоб збільшити наше виробництво.
Second, we are going to talk about defense industry, how we can work even more closely together to ramp up our industrial production. And third, of course, very important is our commitment to Ukraine, our support to Ukraine, that we will reaffirm our strong and solid position on this.
І по-третє, звісно, дуже важливо, це наша відданість Україні, підтримка України.
Ukraine is Europe, and Europe needs Ukrainian competence, expertise, and experience when we talk about
Україна – це Європа, і Європі потрібні українська компетентність та досвід. Росія становила загрозу для наших країн століттями і залишається нею.
standing against the inevitable threat of Russia.
Тому я вважаю, що потрібна не лише підтримка України, яка має продовжуватися і зростати, а й зміцнення військових спроможностей Європи, зміцнення військового потенціалу НАТО, нашої оборонної промисловості.
Russia has been a threat to our countries for centuries, and it continues to be so. So therefore, I think that not only direct support to Ukraine, which needs to continue and which needs to grow, but also strengthening military capabilities of Europe, strengthening military capabilities of NATO alliance, our defense industry is also very important for Ukraine, because the stronger we are, the better we can support Ukraine.
Все це надзвичайно важливо для України. Адже чим сильніші ми, тим краще можемо підтримувати Україну, українську армію, відроджену українську оборонну індустрію, зміцнити її. Тому я вірю, що цей саміт у Гаазі – це можливість підтвердити нашу підтримку України і наростити військову силу з тією швидкістю, яка відповідає поточним геополітичним викликам.